Uragetmanec Films. Uragetmanec намалював мультяшних персонажів на свій мультивсесвіт, мультвсесвіт, на кросовери та інше. Ось персонажі з мультсеріалу «Божевільне місце». І хто тут у нас? Юра Гетьманець, оно, Яночка, хто тут Андрій, Совість, Бомжара, Гопнік, Реперець, Демонець і Бос. Ну і самий крутий персонаж — це Слимак. Наступні персонажі. Чоловік П К З Л С, Чоловік Т Н Н, Дівка К Н Н, Чоловік Критик. Якийсь персонаж, це, коротше, круглий, він типу робот. Не колобок, але, можливо, це сучасна версія колобка. О, це так геніальна ідея. Людина антисекс. Рицарі П К З Л С. Чоловік Child Free. Трупоєд. Фу, осуждаю. Чувак Кукольдіньо. Чоловік веган. І ось себе я перемалював з мультфільму, мультсеріалу свого «Божевільне місце». Коротше, створив свій мультивсесвіт. Зашибісь.